Наступним кроком я хочу взяти оцього кольору нитку і я хочу зробити бахрому. Тому я вам покажу відразу прикраси. Це один з дуже швидких способів нарізати нитку на бахрому. Ви просто її наматуєте, щоб у вас кожна бахроминка була однакової довжини. І тепер відрізаємо краєчки. Якщо я залишу так, то моя бахрома буде от такої довжини, досить довга. І мене, в принципі, це влаштовує зараз. Отже, вибираємо, скільки ниточок я хочу мати в кожній бахроминці. Мені подобається так. Тепер нам для бахроми потрібно взяти дві нитки основи. Ми захвачуємо цією спагетіною, захвачуємо дві нитки основи зверху. І два кінчики бахроми ми висовуємо посередині цих двох ниточок основи. Вуаля. І у нас виходить такий, типу, якби хуп такий. Я підрівнюю дві кінчики бахроминки і підтягую її на наш рядочок. Ще раз. Беремо ці дві нитки основи, захвачуємо зверху і два кінчики між ними, між цими двома нитками поєднуємо разом і витягуємо на лицеву сторону нашої ткачі. Вуаля. Наступні дві нитки. Обнімаю їх зверху і випускаю кінчики між двома нитками на лицеву сторону. І тут мені захотілося додати більше бахроми, і я нарізала такі самі вірьовочки, але коротші вдвічі. Бахрома може придати дуже прикольний об'єм вашій ткачі.
Отже, я додала ще два рівня бахроми, трошки коротше тут зверху, і додала такого самого кольору, обичний наш базовий шов сюди. Зараз я покажу, я не хочу більше цей рожевий колір додавати, чи який він кремовий. І я покажу одну з хитрощів, як можна закінчити тут нитку. Зазвичай, що би я зробила, я би ще сюди наполовину ширини виробу завела нитку і обрізала би її на зворотньому боці. Але так як в мене тут, я можу її сховати тут, тому що тут не буде видно, що вона йде не шахматкою. Я можу її сховати під цим рядком, не доходячи до цього, бо тут вже вони будуть, бачите, йти так само. І це буде видно в вашому полі ткача. Бачите, два рази нитка би пішла під ниткою основи, два рази нитка би пішла над ниткою основи. Тому я закінчую тут, вивожу нитку на зворотню сторону і обрізаю її там. Вуаля! Все чітко.